Мені так стало гірко від слів свекрухи, бо не такого я чекала на Миколая, але я сумувала не над тим, що вона мені сказала, а чому вона мені це сказала. Зараз все поясню. Отож на Миколая я своїй свекрусі крадькома поставила під подушку елементарний подарунок – теплі шкарпетки з цукерками і мандаринки. Все. Подумала, що їй буде приємно, адже вона рідко на що витрачається. А коли бачу, як вона одну шкарпетку одягає на іншу, то мені стає її шкода. І ось на наступний день я приходжу до неї в справах, як вона мені каже: «А що це ти мені, Марино, та подарунок поклала? То ти так маєш багато грошей? Ти чого дітям цукерки не дала? Бо я ж бачу, що вони всі дорогі, шоколадні, а мені поклала. Чи мій син як має яку копійку, то її всю треба отак розтринькати?» Мене наче холодною водою облило, бо я не думала, що такий дрібний подарунок так її задіне. Що зараз є ті двісті гривень? Та ніщо. Навіть в магазин нема з чим піти, бо купиш хліб, олію і майонез, і вже грошей нема. Звичайно, з одного боку, мені незручно, що я таку малу суму на неї використала, вірніше, для подарунку. А з іншого боку, якщо я їй скажу, скільки це коштує, то вона вже причепиться, що такі дорогі шкарпетки їй треба залишити в шафі, аби в них нарядити. Вона бурчала, а мені хотілося сльози пустити, але вже від іншого. Яка ж важка доля має бути в жінки, яка собі раз в рік не дозволяє прийняти символічний подарунок, що вона вважає, що краще віддати його комусь, але не собі. Чоловік побачив, в якому я стані, і спитав, що сталося. Я розповіла, що мама мене вразила тим, що вважає елементарний подарунок до свята вершиною марнотратства. «Ой, не звертай уваги, мама завжди такою була», – байдуже сказав він і пішов в своїх справах. Але це взагалі в голові не вкладається. Все життя ця жінка, ця мама, а тепер і бабуся відмовляла собі в усьому, аби тільки іншим було краще, і замість розуміння її жертовного подвигу, її син сприймається як якусь ваду характеру, на яку треба махнути рукою, бо от така людина є, то вже що зробиш. Так наче у неї непереносимість солодкого і гарного одягу, смачних фруктів і прикрас. Ну от виродилася така, то що вже зробиш? Хай живе отут збоку, а ми оте все будемо споживати і на ній економити, то хай ще нам подякує за це.
А далі й мені пригадалося, як моя мама завжди відкладала собі найменші шматочки, боки м'яса, які пригоріли, чи купувала собі щось дешеве, аби вистачало мені на обновку. Я теж це сприймала як належне і часто сама так роблю, все найперше дітям, а вже потім собі з чоловіком. Як про це все думати, то виявляється, що це якась безглузда самопожертва, яку ніхто не цінує і нікому вона користі не приносить, а тільки псує стосунки. Вирішила свекруху заспокоїти. Мамо, то я зі своєї зарплати зробила вам подарунок, то були шкарпетки на акції по двадцять гривень, от я й купила. А цукерки теж так само на акції були, бо скоро вийде їх термін придатності. А мандаринки теж були на акції, і ще мені дешевше вийшло, бо брала багато для дітей. А, у свекрухи лице просвітліло. Тоді я з'їм їх, бо відкладала для онуків, а як зіпсуються, то вже краще мені їх з'їсти. Добре, що є акції. Далі я вже не могла говорити, бо мені аж горло перехопило. Думаю, якби я їй подякувала за таку відданість, то вона б мене не зрозуміла, сказала б, що її так вчили, чи що вона просто знає, що треба все економити. А у вас теж такі близькі? Підпишись, підтримай українськомовний контент.